Всім привіт! Радий вас знову бачити. Ми з України, нагадаю вам про всяк випадок. <laughs> Так, в минулій серії ми отримали каперське посвідчення, і сьогодні можна було б вже виходити у відкрите море, похизуватися всім, що ми тепер ходимо під англійським прапором, але сьогодні ми зробимо трошки інакше. Зараз у нас буде мережева гра. Ми вже домовилися з Назаром, з нашим постійним підписником, так би мовити, <laughs> і гравцем. І зараз, поки інші ніхто не додаються, до речі, щоб додатися, щоб легше комунікувати, я створив групу в Телеграмі, і там є чатик, в якому, якщо ви будь-яке повідомлення моє прокоментуєте, ви потрапляєте в чатик, і далі вже ми можемо вести пряму комунікацію. Тож, зараз ми домовилися зіграти разом в мережевій грі, і зараз я буду обирати якийсь із цих кораблів. Тут у мене невелика флотилія, якийсь із них, і будемо вже далі грати. Тож, мережева гра, створити гру. Ага, секундочку, я переключився раніше на американський сервер, але зараз я подивився, що гравців мало і на американському, ось дивіться, на США один гравець, це тобто я, і на європейському буде там трошки пару чоловік. Тож, зараз ми переключимось на європейський. Ого, вже 5 сеансів. Ну добре, давайте зіграємо. Зараз я натисну «Створити гру». Якщо почне глючити, то будемо переходити на американський. І де тут створити гру? Гру, будь ласка, мені. Поки є сеанс, то я не можу створити, чи що? Я не зрозумів. Добре. Тоді налаштування. Міняємо на Європу. Створити гру. І граємо 2 проти 4. Ми граємо два живих гравці проти штучного інтелекту, проти 4 кораблів. Я буду на фрегаті. Можна, наприклад, взяти військовий шлюп. Ну, давайте хай буде на фрегаті. Давно я вже на ньому не катався. Швидкість 2х. Закрита група, використання мортирки буде. Гаразд, створюємо гру. Командний бій проти штучного інтелекту. Давай разом з Назаром зараз. Слухай, ну можна було б насправді і на американському сайті. Американському. Зараз я йому напишу. Go to USA server. Вибачайте за мою англійську. Я її поки що тільки вчу. <laughs> Ну, трошки вже намагаюсь щось, але бачите, що буває. Ну, Назар. Прийом.
Все, я скинув налаштування. Давайте на USA поки що перемикаємося і створюємо гру. Той ж самий режим. Давайте 2 проти 4 поки що лише з Назаром вдвох проти 4 гравців штучного інтелекту. Створити гру. І поїхали. Чи треба мені чогось докупити? Так, дивіться, о, це я тут використав все, що було в попередніх заїздах. Давайте трошки з кніпелями пограємося. Спочатку розстріляємо з кніпелів, потім ядрами і бімбами, а також бочками. Ой-ой-ой, це ж мені треба ще <laughs> рому хоча б одненького, щоб у мене тут був. Два не влізе? Ні, не влізе. Ну, гаразд. 4 ядра. Гаразд. Назар на місці, я готовий, ти готовий. Поїхали. Очікуємо на гравців. Що ти взяв? Фрегат. Але менше якийсь. Угу. Оу-оу-оу. Так, тут у нас бімби. Давай з кніпелів починати. Рому треба ляпнути на всіх. Автобій, автопостріл. Накидує трошки. Розстрілює їм вітрила. Вогонь. Так, по мені ще не відпрацювали. До речі, так непогано. Все з бочками зав'язуємо. Розстрілюємо їхні вітрила. Ой-ой-ой, зматуємося, зматуємося. Оце я попався тільки що. Капець, мене зараз потоплять, якщо я не втечу. От сподіваюсь, Назар зараз швиденько їх там всіх переб'є. <laughs> Да, насподівався. Так, я полагодив чи ні? Все, Назар потопив, красавчик. Мабуть, він навчився влучно кидати бочки. Так, що у нас тут? По мортирці, що у нас?
Я зупиняюсь і накидаю, накидаю мортиркою. Надію, що воно долетить. А воно не долітає. Да, буває. Ну гаразд. Дурня. Цим займатися це курей смішити, я перепрошую. Ага, нам треба гармати поремонтувати. Назар потопив, красава. Оце він роздає. Розбиваємо паруси. Зараз ми з мортирки йому роздамо. У нього насправді дуже потужні гармати попереду стоять. Зараз подивимося, хто з нас перший його потопить. <laughs> Воно, дивіться, стоїть кораблик, який ми рознесли йому вітрила, і він нічого не зміг нам зробити. Все чому? Тому що ми вчасно використали кніпелі. Фрегат у мене, до речі, крутий. Це звичайний фрегат, якийсь не ексклюзивний, але дуже прикольний. Так, я потопив. Йоу! Yes. А ну зараз спробуємо Назару пошкодити вітрила. Чи воно спрацює? Не зрозумів. Чи воно працює, чи ні. Ха-ха-ха, точно. Точно, точно, працює. Ха-ха-ха, зараз він ще мене потопить. Ні-ні, треба Мановара топити.
Отак, пірати між собою повоювали. <laughs> Нормально, нормально вийшло. Весело. Так, гаразд. Поки іспанський там цей мановар чекав, ми вже встигли повоювати між собою. <laughs> Так, тепер мені треба вітрила ремонтувати. Що у нас тут? У нас тут є декілька бочок. Зараз я так стану, щоб він, цей мановар, по мені нічого не зміг зробити. І рознесу його. А ну ж бо. Давай, ну ж бо. А ну, як я це бачу зараз? Ось це бачить мій цей чувак. <laughs> Не поспішай, окей. Окей. Що це він мав на увазі? I'm waiting. Я чекаю. <laughs> Весело вийшло. Не знаю, чи образився Назар, чи ні. Так, він цей нервує, я вже бачу. <laughs> Ага, він своїх основних гармат розстрілює. Ну, гаразд. Давай я теж тоді з основних гармат трошки йому роздам. Дивіться, як я його ефектно обпливаю. Єхоу, я потопив його. Перемога! У-у-у, заробили купу грошей. Добре, починаємо іншу гру. <laughs> Слухайте, мені подобається, це нормальна двіжуха. Давай пограбування порту вдвох.